Харківщина, Чугуївський міський суд. Під конвоєм привозять підозрюваних у шокуючому вбивстві військовослужбовця дев'яносто другої бригади. Першою на лаву підсудних сідає двадцятидворічна Катерина Борисенко. Зовсім молода жінка, одружена і має двох маленьких дітей. Вона працювала кухаркою у військовій частині, де служив загиблий. За версією слідства, саме вона й підмовила підлітків розправитися з гранатометником. Хотіла помститися за давню образу. А ще начебто порадила вичистити його банківську картку, бо знала, що вояк мав отримати на неї тринадцять тисяч гривень. Проте Катерина звинувачення відкидає і запевняє, не знала, що Віталія Черняка хочуть убити.
Только побить и все. В планах. А то, что, что происходило дальше, толком мне ничего, ничего никто не рассказал.
Так а за що вони мали його побити?
За то, что он употребляет наркотические вещества. Просто он начал это все делать при несовершеннолетних детям и предлагать все им.
Напередодні вбивства гранатометник був у компанії трьох хлопців і двох дівчат. Усі вони пізно ввечері відпочивали у під'їзді багатоповерхівки. Там була й п'ятнадцятирічна Анастасія. Дівчина розповідає, аби виманити вояка до лісу, хлопці вигадали легенду про закладку наркотиків. Приїхали туди на таксі, водія відпустили. Дівчат залишили чекати на дорозі, але навіть там вони чули передсмертні крики жертви.
А вы знали, с какой целью они пошли туда?
Я не знала, Катя знала.
М.
Ну, в общем, я услышала, что кто-то начал кричать. Вообще сначала подумала, что это кошаки орут там. Но потом я поняла, что это не коты были, потому что это звук очень страшный был.
А что кричали?
Ничего, он просто, наверное, от боли кричал, потому что он захлебывался.
Хлопців не було з півгодини, а коли вони вийшли з лісу, Анастасія побачила на одязі та взутті друзів криваві сліди і навіть допомагала змивати їх з кросівок шістнадцятирічного Максима. Юнак навчається в одинадцятому класі, в суді поводиться дуже зухвало. Своєї вини категорично не визнає.
Принимали участие в убийстве, что вообще об этом знаете и считаете ли себя виновным?
А чому ви посміхаєтесь?
Мати хлопця прийшла на суд і просить відпустити її сина під домашній арешт. Обіцяє стежити за ним і не вірить, що Максим здатен на такі звірства, бо ж він, мовляв, просто золота дитина.
Он добрый мальчик, он любит младшего брата, он любит животных, он никогда не проявлял никакую агрессию.
А зараз, от після школи, яке в нього, яке в нього дозвілля?
После школы ходит гулять, у него девушка.
Скажіть, будь ласка, а е, часто він гуляє от вночі, наприклад?
Нет, не часто, но ну, гуляет. Выходит на выходных, ну, ходит к бабушке.
В це не сила повірити, але наступного дня після групового вбивства малолітні нелюди повернулися на місце розправи, бо забули там банку з-під алкоголю. Найстарший Денис Собченко саме взяв із собою п'ятнадцятирічну Настю. Дівчина каже, що спочатку тіло вбитого гранатометника в лісі вони не знайшли.
Мы вообще думали, то, что его кто-то забрал, нашел. Вот, а потом он, оказывается, наверное, тогда еще живой остался, ну, был. И он отполз метров на десять, наверное.
От, от лужи крови, да?
Да. Он отполз и лежал уже там.
Mm.
Он полностью весь в крови был, в одних штанах, без курточки, футболки, шапки. Они это все спалили. Как я уже поняла, они его зарезали. Там они несколько раз ножом ударили в спину, в почки.
Это ты видела на нем ранения такие?
Да, это, Да. И в шею, и голова была вся порезана.
Віталія Черняка безжально різали ножами. Це робили вісімнадцятирічний Денис Собченко та шістнадцятирічний Максим Коломієць, повідомляє суду наймолодший підозрюваний Данило Ярош. Хлопець, якому тільки п'ятнадцять, він запевняє, що лише фільмував катування, бо його змусили старші товариші. Це мало бути доказом виконання кривавого замовлення. Усі вони, за словами підлітка, члени національної дружини Чугуєва і ведуть принципову боротьбу з наркотиками. Представники громадського об'єднання запевняють, ці підлітки не мають до них жодного відношення. Слова підозрюваного на допиті називають провокацією, натомість самі давати будь-які коментарі відмовляються.
А може, ви намагалися зупинити Собченка і Коломійця і сказати: хлопці, не робіть цього, ви ж перебуваєте в національній дружині?
Да, я хотел, я пытался что-то сказать, но мне сказали: закрой рот, либо ты сейчас останешься здесь.
Тобто вам погрожували?
Да.
В це важко повірити, але навіть після розправи підлітки не заспокоїлися. З кадрів убивства змонтували веселий кліп.
Но я видела только уже, ну, оригинал я не видела, видела только э, этот, переделанное, ну, там музыка на фоне играла, что-то такое.
Смонтировали видео?
Да. И там просто еле-еле было слышно, как он кричал: мужики, не добивайте. Типа, я отдам вам карточку, дам пароль от карточки. Типа, я сирота, пожалуйста, мужики, не добивайте.
Пожалейте, там, я, не- я сделаю, ну, типа, вид, что я вас не знаю, я вас не видел, только не добивайте.
Від моторошних розповідей у товаришів жертви волосся дибки. Кажуть, такого жахіття не бачили навіть на війні. Убитий Віталій був разом із ними на передовій.
Позывной Балуда. Ну, любитель костра и песен, но не убивать же его из-за этого. Любитель, не любитель, но на передовой он свои обязанности выполнял.
Слідство поки не знайшло ножів, якими підлітки шматували військового. Тож саме для того, аби підозрювані їх не знищили та не приховали інші сліди, прокуратура вимагає всіх на час слідства взяти під варту.
Можуть, е, перебуваючи на свободі, як і впливати на свідків, так і знищити предмети, із, е, предмети, які мають значення для досудового розслідування. А саме це може бути як нож, як якийсь речовий доказ, предмет одягу, е, може навіть мобільний телефон або носій інформації.
Усі, жінка і двоє підлітків, на час досудового розслідування перебуватимуть під вартою. Якщо вину підозрюваних доведуть, групі світить найсуворіше покарання – аж до довічного позбавлення волі. До речі, жаданих грошей на картці вбитого вони так і не знайшли. Коштів на рахунку просто не було.